Куди зникли 600 мільйонів зі супутника Притули? Міноборони України не отримує жодних даних зі супутника Притули. Про це повідомляє видання 360 UA News з посиланням на власні джерела. Нагадаємо, у 22-му році фонд Сергія Притули зібрав майже 600 мільйонів гривень на закупівлю народного супутника для потреб ЗСУ. Та за інформацією журналістів, у відомстві ніколи не надходили матеріали із цього супутника. Тим часом сам Притула та його дружина опинилися у центрі уваги після того, як стало відомо про купівлю трьох квартир у Києві на суму понад 4 мільйона гривень. Угоди укладені у травні минулого року у житловому комплексі Файнатаун. У той же час у родини вже є кілька квартир і машиномісць у столиці, оформлених раніше. Притула неодноразово заявляв, що живе як звичайний середній клас, і фінансової подушки вистачає лише на зимову гуму. У соцмережах знову розгорілась дискусія. Чи має право волонтер купувати дороге майно, якщо люди йому довірили свої донати на армію? А ви досі вірите супутнику Притули? Напишіть в коментарях.